Що насправді краде нашу енергію? Давайте сьогодні з вами поговоримо про те, як незавершені справи дійсно крадуть нашу енергію, наш ресурс, крадуть наші наміри і заважають нам рухатися до наших справжніх цілей, які ми собі ставимо тут і зараз. Ви на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках. Сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту та піар-менеджерка компанії Данченко Юлія. І будемо з вами говорити, як же себе вести з незавершеними справами, щоб вони дійсно не, не крали ваш ресурс. Тому що коли приходить осінь, то дійсно, дійсно дуже багато людей відчувають оцей стан, коли сил, енергії уже не так багато, вона не так сильно б'є ключем. І це той момент, класний момент, коли ми можемо навчитися у осені, подивитися, як відбувається в природі, зробити висновки і самостійно почати змінювати щось в своєму житті. Що я маю на увазі? Осінь – це пора, коли дерева скидають листя, вони скидають зайве, щоб через півроку розквітнути, прийти в новому статусі, в новому, в новому образі і зростити щось нове, свіже, натхненне. Так само і ми можемо використати ось цей період осені, так, такої більш, більш повільної, більш такої е, заглибленої, і теж більш глибоко зануритися в себе і трансформувати поступово своє життя. Тому що це дуже гарний приклад того, як можна позбутися всього того зайвого, всього того, що заважає, що стримує, що вже давно не служить, що віджило, і зростити щось нове в своєму житті. Тож, про незавершені справи. Насправді, ми знаємо, що у кожного з нас, можливо, ви не знаєте, я вам сьогодні про це розповім, що у кожного з нас є певний заряд енергії. Ну, приведемо приклад для наочності, що це нібито заряд батареї у вас на телефоні. От ви маєте сто відсотків цього заряду. І потім з часом у вас виникають якісь цілі, бажання, наміри. Ви частину енергії розпорошуєте на ці різні дрібниці. У вас з'являються якісь обіцянки і обов'язки перед іншими людьми. Частина енергії ви витрачаєте туди. Частина енергії у вас йде на те, щоб свій, займатися якимсь своїм власним побутом, забезпечувати свою власну життєдіяльність. Тобто ви можете подивитися, які обов'язки, що ви виконуєте, які дії у вас є. І ось це весь ваш запас енергії, ці сто відсотків батареї, вони розподіляються на ці різні аспекти. І дуже часто, коли ми говоримо про те, що ми хочемо щось нове в наше життя, ми хочемо поставити якісь нові цілі в нашому житті, ми просто впираємося в оцю стіну того, що у нас не вистачає енергії. У нас немає ресурсу для того, щоб це нове ввійшло в наше життя. Ми можемо це навіть при, на прикладі от столу. Якщо взяти стіл, ми його завалили різними книгами, різними напрямками, і ми хочемо покласти якусь нову книгу, щось цікаве, щось захоплююче, яке хоче прийти в наше життя, ми хочемо впустити в наше життя. Але просто немає місця для того, щоб це впустити. Ось так само сьогодні я пропоную і вам подивитися, а де насправді ви витрачаєте ваш ресурс, куди ви його направляєте, наскільки сильно щільний ваш графік, ваш розклад, наскільки багато обов'язків і обіцянок ви на себе повісили, як гірки такі, знаєте, перед собою, перед іншими людьми. І, можливо, у вас немає ось цієї енергії, немає натхнення, немає бажання діяти тільки по тій причині, що дуже багато якихось ось таких речей зараз висить на вас. І це може навіть бути в такому, в такому стані, що ви можете навіть нічого не робити, але просто весь час прокручувати в голові оту ментальну жвачку, що я і це пов-, гумку, що я і це повинен зробити, і це мені треба зробити, і це мені потрібно зробити. О Боже, і ще там я обіцяла це зробити або обіцяв. І так ми просто можемо, і так з'являється та сама славнозвісна прокрастинація від того, що просто дуже багато намірів у вас було щось зробити, щось виконати, перед кимось щось зробити і виконати якісь обіцянки, які ви комусь пообіцяли. Але ви просто, ви просто не можете навіть почати щось робити, тому що ваша енергія закапсульована на цих речах. І вихід насправді він дуже простий. Перше, це або почати реалізовувати частину з того, що у вас є, закінчувати якісь справи, які у вас уже є, Тобто, перше, що ви робите, ви закінчуєте справи, які ви ще у вас є наразі актуальними, і які ви готові виконати, тому що вони ще для вас в першу чергу актуальні і відповідають вашим цілям і цінностям. Друге, на що ви дивитесь? Ви дивитеся, а що вже взагалі потрібно викинути з власного життя, відмовитися і забути. Дуже класно це працює на папері, коли ви виписуєте всі-всі-всі ваші незавершені справи, обіцянки, обіцянки перед собою, обіцянки перед іншими людьми. Коли ви це все виписуєте, а потім просто сідаєте і аналізуєте. Ось це я буду робити. Ага, перший крок такий-то у мене буде. Ставлю собі в розклад на тоді-то, тоді-то, що я зроблю цей перший крок. Якщо ви переносите в вашому розкладі якусь задачу декілька разів, тобто ви її переносите місяцями, тижнями, роками, то значить те, що потрібно зробити, це просто викреслити і сказати собі чесно, значить, я цього насправді не хочу. І я цього не буду робити. Тому що якщо насправді я б цього хотіла або хотів, то я б це просто взяв і зробив. Я б зробив якийсь перший крок назустріч тому, щоб ця ціль чи ця мрія реалізувалася. А якщо я її просто прокручую в голові і не роблю навіть одного якогось маленького, мінімального кроку в цьому напрямку, то значить це просто вже давно ось та гірка, ось той тягар, який я тягну за собою. І все, що треба зробити, це викреслити цю задачу і забути про її існування. Тим самим підтвердити собі, що більше у мене цього наміру немає. Більше я на це енергію свою витрачати не буду. Це один спосіб, як це можна зробити. Інший спосіб, який я теж дуже часто використовую, це я просто починаю виписувати всі оті свої обіцянки, які я перед собою давала або перед іншими людьми, причому вони можуть бути, звучати як «я ніколи», ні в якому разі, або я завжди буду, або я собі там обіцяю. І ви просто виписуєте, виписуєте, виписуєте ось ці всі обіцянки перед собою, перед іншими в такому форматі, просто потоково те, що буде виходити з ваших думок, виписуєте це все на папір і просто або спалюєте, або рвете і викидуєте взагалі, і говорите собі, що більше це не впливає, так було, а як буде, я побачу. І починаєте досліджувати в нову одиницю ваше життя, ваше відношення до життя, до різних ситуацій. І таким чином ось це і є почати життя з чистого аркушу. Тож, якщо ви відчуваєте, що у вас дійсно зараз немає енергії, немає наснаги діяти, немає наснаги щось створювати, то те, що ви маєте зробити, ви маєте подивитися, а яке листя я маю від себе відпустити, які справи я маю або закінчити, або починати реалізовувати, або сказати собі, що я взагалі цього більше ніколи не буду робити, бо воно вже взагалі не актуальне і роками просто от, тяне мою енергію, тяне мій намір діяти. І таким чином, якщо ви з такою ось позицією дослідження, спостереження підійдете до власного життя і подивитеся, а як ви хочете по-новому, а як ви хочете, щоб було добре вам тут і зараз. Можливо, якісь звички, які є у вашому житті, теж уже варто змінити. Можливо, ці звички були актуальні рік тому, коли ви їх починали робити, а наразі вони вже взагалі їх потрібно якось трансформувати, видозмінити. І ось цей ось такий підхід, саме такий підхід допоможе вам дійсно повернути енергію в власне життя, повернути ось цей намір діяти, позбутися прокрастинації і дійсно не лише в думках змінювати власне життя, а діями, діями щоденними, які приносять вам задоволення. Це дуже важливо, тому що ці нові дії будуть відповідати тому вам новим, які ви є на зараз, і тим, яким ви хочете бути і бачити себе в майбутньому. Тому цими новими діями притягувати все те в ваше життя, про що ви мрієте. А сьогодні, як завжди, нагадую вам, не забуваємо складати наші списки завдань на день, рахувати, скільки часу ми витратимо на ці завдання, дивитися, чи ми взагалі вміщаємося в двадцять чотири години, щоб це все виконати сьогодні. Потім, після того, як ви подивилися і не забули записати в свої списки сон, відпочинок, якісь справи для себе, для вашої сім'ї, ваші хобі, ваш особистісний розвиток для навчання.
Не забули виділити час на форс-мажори. Коли ви подивилися, що дійсно ваш план складений гармонійно, тільки після того розставляємо пріоритети, а що дійсно сьогодні я от обіцяю, що сто відсотків виконаю, і це має бути не більше п'яти задач на день, тому що фокус уваги, знову ж таки, він обмежений, тому і енергії рівень обмежений. Тому пам'ятаємо про те, що п'ять речей тримаємо на них фокус, щоб обов'язково їх сьогодні зробити. І після того графічно зображуємо, що за чим ви будете виконувати, що за чим ви будете сьогодні робити, тобто складаєте ваш розклад дня, як ми це робимо в наших планувальниках Богуш. А всім вам я бажаю дійсно сьогодні гарного, енергійного дня, дійсно от такого свіжого погляду на власне життя і такої цікавої подорожі в трансформацію власного життя. Бажаю вам з легкістю відпускати все ось те старе, що вже віджило і вам ніяк не служить, і сіяти зерна для того, щоб щось нове, прекрасне розквітло в вашому житті. Бажаю вам всім гарного дня і гарного настрою. З вами була Юлія.